Всім, друзі, добрий ранок. З вами канал Sergey і Lesya. Ну що, новини. Як ви знаєте, вчора в мене родилася дочечка, я дуже радий. А сьогодні, ось коли я вийшов, у нас в Легниці пішов вообще снігопад, дуже сильний сніг. Так що зараз покажу, що це у нас за снігопад. І так, дивіться. Оце ось ранок починається з того, що приходиться отак ось відчищати автомобіль. Я тут уже половину почистив, щоб було зрозуміло, наскільки багато випало сніга. Сніга дуже багато, а в нас сьогодні ще ми граємо весілля у вівторок. Це дійсно весілля вівторок буває не часто. І ще при такій погоді. Так що зараз, бачите, як у нас тут дуже сніжно все. Зараз збираємося і їдемо спочатку в лікарню, потім на весілля. Ще раз хочу всім подякувати за поздоровлення. Вчора до самої ночі відповідав на ваші привітання. Сьогодні ще буду. Дуже-дуже приємно. Так що триматиму вас в курсі і до зустрічі.